Молитва проти, загрози епідемії холери. Молитва проти загрози епідемії холери. Ми молимося Господу нашому за, вас. Ми молимося Господу нашому за вас. Виганяємо від вас. Виганяємо демонів від вас. Проганяємо помір з нашої землі. Проганяємо помір з нашої землі. Коли смертодійне, що вип'єте. Не буде вам шкоди. Не буде вам шкоди. Ми простягаємо руки до хворих. Ми простягаємо руки до хворих. І добре вам буде силою Христа. І добре вам буде силою Христа. Ми проповідуємо та говоримо. Ми проповідуємо та говоримо. Наблизилось Царство Небесне. Наблизилось Царство Небесне. Уздоровлюємо недужих. Уздоровлюємо недужих.